Вітаю вас! Ну що, Рамштайн пройшли, танки отримали. А що це у нас євроспільнота не прийшла? Ми ж розібралися. Ви ж мішок для грошей підготували? <laughs> Майже жартую. Значить, дивіться, яка ситуація. Дійсно, Рамштайн закінчився, ну, більш-менш що з танками вирішили, з літаками поки що ні, але, напевно, щось буде. Але ви ніколи не думали, а що там саме цікаво в Рамштайні, а? Ні? Ну, що такого інтригуючого? І чому так або не так? І що там ще придумали? Ні? А там, да, дійсно багато чого цікаво. Ну, взагалі, Рамштайн це більше тусовка, тому що основні рішення приймаються навіть за межами Рамштайна. Але тусовка доволі важлива. Крім того, ну, саміт Євроспільноти, ну, як вам сказати, да, Україна йде в Євросоюз, і є свої плюси, мінуси, і дещо в цьому напрямку ми зробили. І дещо нам не вдалося. І знов-таки, ну, знаєте, самі це знов-таки поговорили, щось таке цікаве сказали, а щось таке цікаве не досказали. Так що оце все, що відбулося в Рамштайні, що відбулося на саміті, я це зібрав, розповів те, що, скажімо, ну, було, що, про що не писали в засобах масової інформації, зробив відео, де розповів для українців, перш за все, а точніше для спонсорів мого каналу, чим закінчився Рамштайн, чим закінчився саміт і коли ж Україна переможе Росію і коли нас прийме Євроспільнота. Так що, якщо є бажання подивитись оце відео, велике і красиве, <laughs> для початку треба бути спонсором мого каналу. Станете спонсором, подивитесь. А поки що, всього найкращого, пишіть коментарі, дивіться мої відео, ставте лайки, дизлайки і бажаю вам, що правильно, знати значно більше, ніж ви знаєте. І буде добре для всіх. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.